Щоденне споживання зелені неймовірно позитивно вплине на ваш організм, покращить травлення, наситить вашу кров киснем і подарує багато вітамінів та корисних мікроелементів. Я вживаю досить багато зелені, намагаюсь додати її у кожен прийом їжі – сніданок, обід та вечерю. Але, нажаль, якщо купити неякісну зелень, яку напічкали пестицидами та іншими хімікатами, можна, окрім користі, отримати і шкоду. Тому таку зелень я добре мию і замочую на 15-20 хвилин у холодній воді. Та я весь час у пошуках якісної продукції для себе і щоб рекомендувати клієнтам. І ось знайшла зелень, яку відповідно сертифікатам вирощують із дотриманням необхідних екологічних норм. Вчора замовила і сьогодні ось такий красивий живий салат приїхав до мене зі Львівщини. Я обов'язково поділюся з вами контактами, де замовити таку красиву зелень. Вона приїжджає в горщичках і може зберігатися набагато довше зрізаної.